Майбутня семикласниця Софія Корсак зі списком літератури на літо ознайомилась і вже склала схему читання.
По сторінках немає такого, що от стільки сторінок прочитати. Просто читаю, от, відкладаю собі сорок хвилин в день і читаю. Не читаю просто так, щоб прочитати книгу і відкласти, читаю, щоб запам'ятати. І е, уже коли буде е, ну, рік, ну, в школі вже буду, щоб е, не перечитувати знову, щоб запам'ятати вже.
Дівчина також веде читацький щоденник.
Я також веду щоденник читацький, е, що прочитала, е, як мені враження, е, також малюю малюнки е, до книжки, якісь уривки виписую цікаві.
Книги бере у бібліотеці. Це зручно і мотивує не затягувати з читанням, бо книжку слід повернути вчасно. Вся шкільна література в Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва наявна. І саме влітку потік читачів зростає.
Квітень-травень він був такий, не такий активний, тому що ми всі розуміємо, що всі готувалися до, до гарного закінчення школи, щоб гарні оцінки були. Але от червень кожен отримав список літератури на літо. І, по-перше, обхідні були, закінчували багато читачів, приходили з обхідними і також брали книжки читати. Беруть по програмі, але іноді ми шукаємо їм у фонді, а іноді я їм, от я їх залучаю у фонд і ніби прошу їх, щоб вони мені допомагали знайти там якусь книжку по країні, тому що у нас зарубіжна література по країнах розкладена. І вони шукають, і, о, у вас є ця книга, давайте я і цю візьму, тому читають. І мені так подобається, знаєте, це як у п'ятій, четвертій, сьомій класи читають Гаррі Поттера, то в нас так з'їдають книги Агати Крісті, наприклад.
Літо дійсно найкраща пора для читання, каже вчителька початкових класів Констанція Мартинюк. І саме у цей час можна не просто наперед прочитати твори шкільної програми, а власне полюбити читати.
Насамперед хочу сказати, що літнє читання – це ідеальний час для читання, по-перше, тому що дітки не мають навчального навантаження, гуртків і в них є просто більше часу. По-друге, читати книжечку можна будь-де, в подорожі, лежачи на гамаку під деревом чи гуляючи в парку, на набережній. І по-третє, влітку дуже гарно формувати певні читацькі вподобання через те, що дитина може читати не тому, що треба, а тому, що хочеться. Не через примус, а як задоволення.
Шкільні списки літератури важливі, втім варто давати дітям право вибору, вважає Констанція.
Я б орієнтувалася і давала дитині право вибору.
Обирати серед цих списків насамперед ті, які близькі до душі, які імпонують їй. Я знаю, що багато діток не хочуть читати саме з цього списку. Я думаю, що завжди є в усьому альтернатива, і в списках літнього читання також. Якщо дитина напрочуд відмовляється читати, то можна запропонувати книгу. Якщо це якась пригодницька з класики, можна запропонувати сучасних авторів, і це дуже такі, така гарна альтернатива. А ще, як варіант, можна запропонувати діткам аудіокнигу чи подивитися фільм, мультфільм на книгу.
Літні читання мають стати для дітей способом релаксу і відпочинку, і аж ніяк не покаранням.
Як мотивувати? Найголовніше, мабуть, не змушувати, не карати читанням. А наша задача як дорослих – це направляти, пропонувати дитині, але не нав'язувати.
Наголошує пані Констанція про приклад дорослих. У нечитаючих батьків навряд чи виростуть читаючі діти.
Коли дитина бачить книгу в руках батьків, це дуже гарно працює, вона має гарний приклад вдома. А також брати дітей з собою в книгарню. Мені здається, що більше шансів, якщо дитина сама обере книгу, вона її прочитає. Як варіант дарувати книгу дитині, і обов'язково за інтересами, не та, яка подобається вам. І ще дуже гарно працюють такі книжкові пікніки чи читацькі клуби.
Констанція кілька років тому заснувала читацький клуб для дітей «Скарбик». Влітку вони збираються щосуботи у ботанічному саду. Читати під відкритим небом значно приємніше, ніж у закритих приміщеннях. Літературу обирають для дітей легку – це фантастичні пригоди та казкові історії. Зазвичай саме влітку дорослі теж читають більше, бо це період відпусток. Пані Галина полюбляє влаштовувати спільні сімейні читання.
Це таке незабутнє враження, коли ввечері збираються моя молодша Альонка і старший Нікітка, і ми разом обговорюємо якусь книжку, і такі емоції, мені здається, залишаться з ними, я сподіваюся, <laughs> на все життя. Зазвичай я люблю підбирати для дітей якісь такі тематичні книжки, там, до зимових свят це зимові історії, до літніх свят це історії про канікули, як цікаво там у бабусі в селі, чи якісь такі ось історії, які надихають їх потім кудись поїхати, щось подивитися, щось нове впізнати.
Про літні вподобання читачів розповідають у одній з книгарень Ужгорода. Попит зростає на легку та гарячу літературу.
Трішки ми помітили тенденцію до того, що люди хочуть більш відпочинкову літературу, хочуть розслабитися, хочуть почитати більше історій кохання. І таких книг все-таки, знаєте, які надихають для того, щоб гарно провести літо, саме літні історії.
Я прямо тут зібрала цілу підбірочку літніх історій. Це дуже легке чтиво, наприклад, навіть ця книга сама за себе говорить, пляжне чтиво, тут літо, тут у нас люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, про відпустку. До речі, дуже зараз популярно саме книжечки в таких форматах покетбук, для того, щоб взяти зручненько собі у валізу, в сумочку, на пляж, на море, в літак, в машину. Ну, тобто, отакі книги зараз супер класно е, продаються.
Читати стало модно, про це свідчить кількість книжкових клубів, які створюються при багатьох книгарнях та бібліотеках. Це і дитячі книжкові клуби, і дорослі, і підліткові. Існують навіть терапевтичні.
У нас з'явилася така новиночка, клуб книжково-психологічний, на якому обговорюють книги саме з психології, науково-популярна література. Але особливістю саме у нашій книгарні цих зустрічей є те, що проводить їх Олена Славіна, це дійсно психолог, який практикуючий, і вона дійсно із читачами не тільки обговорює книгу, а й робить з ними різні практики психологічні. Це дійсно проходить дуже класно. Я сама є учасницею цього клубу і вже чекаю, коли буде зустріч наступна.
Ярослава та Мирослава – постійні учасниці одного з дитячих читацьких клубів у Ужгороді. Не пропускають жодної зустрічі.
Ми тут читаємо різні книжки, про гекончика можна почитати, ну, про різне щось. Ну, я люблю слухати казочки, читати їх. Іноді нам дають клей, папір вилізати, іноді дають ножиці, іноді дають ліпити.
На таких зустрічах дорослі читають дітям, знайомлять з книжковими новинками, обирають твори сучасних українських авторів, а ще обов'язково під час зустрічей займаються творчістю, роблять закладки для книжок, малюють, ліплять. Згідно з останніми дослідженнями, читання збільшує тривалість життя на два-три роки. Щоб прожити довше, потрібно щодня читати щонайменше тридцять хвилин. У сучасному цифровому світі читання має ще важливіше значення і для дітей, і для дорослих, зауважує Констанція.
Ми живемо в такому світі, де є дуже багато інформації, надлишок, але дефіцит глибини. І книга якраз дає цю глибину, дає можливість заземлитися, подумати, спокій такий певний. І тому читати в наш час дуже важливо, особливо діткам. Читання дуже гарно розвиває їх уяву. Якщо дитина бере до рук телефон, у неї вже є перед очима готова картинка. Якщо вона відкриває книгу, то вона уявляє все сама, створює сама в голові цю картинку. Також читання дуже гарно тренує нашу увагу. Ми знаємо, що зараз все так швидко блимає перед екраном і швидко розвивається, і вміння от зосередитись – це надзвичайна суперсила, я б сказала. І ми знаємо, що завдяки читанню дитина пізнає ще більше світ навколо і себе.
На щастя, вибір літератури широкий. Що обрати для літнього чтива, вирішує кожен самостійно. Працівники книгарень та бібліотек допомагають зорієнтуватися у книжковому різноманітті, відтак створюють рекомендаційні підбірки, формують списки популярної чи тематичної літератури і наголошують – читаюча нація непереможна.